Сину, ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я завжди пишатимусь тобою. Щасливу путь, дорогі мої випускники. Нехай вас береже ваш ангел-охоронець з Богом. Щасливої вам дороги!
Мами зараз подарують своїм синам рушники на щастя.
Шкільні роки прекрасні й незабутні, вони в пам'яті кожної людини все її життя.
Сьогодні, дорогі випускники, можливо, як ніколи ви відчуєте, що школа – це ваш рідний дім. І сьогодні вона вся в квітів ніби притихла, щоб попрощатися з вами, випускає вас у доросле життя. Пригадайте свої шкільні роки, сходинка за сходинкою, від першокласника до випускника. Слово надається учням школи.
От везе випускникам, добре, що й казати. Вже не прийдеться за спиною портфелі носити, щовечора три години уроки учити. Не примусить їх ніхто писати реферати, безтурботно будуть жити, до обіду спати. Ну а в нас все за життя справжнісінька мука. Стер я зуби вже давно об граніт науки.
В них роботи після школи не початий край, тож своє дитинство, друже, ти не підганяй. Треба їм п'ять довгих років у виші навчатись, хлопцям оженитись, і про дім, і про зарплату треба ще подбати. Як народиться дитинка, будуть батько й мати думу думати, де гроші на інститут взяти.
Ти мене так не лякай, це ж складні завдання. Краще буду я ходити в школу на навчання.
Бажаємо вам в житті йти сміливо, бажаємо щастя кожному знайти. Хай здійсниться, що кожному хотілось, дорогу, старший друг, щасливої путі.
Скільки привітань нашим випускникам, які приємні побажання звучать в їхню адресу. А що ж вони нам скажуть?
До слова запрошуються випускники школи.
Рідні наші любі вчителі, простіть нас за пустощі великі і малі, за непослух чи невивчений урок і за кожен необдуманий наш крок.
За те, що виявили силу і терпіння для виховання молодого покоління, за світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж.
Хай упродовж прийдешніх всіх років на вдячних вам щастить випускників. Ми понесемо у життєвий вітровій зерна знань ваших і цвіт ваших надій.
І повсякчас вас пам'ятати будем, в житті ніколи не забудем той шлях, який вели нас у освіту, що вирушили ми у простір світу.
Ми понесемо у життя і пісню, і світлих дум незвіданий політ, і край очі о барвисту рідну мову у широкий ще незнаний нами світ.
І незабутній спогад про калину, і все, чим наділила нас земля, наша священна мати Україна, що нам рушничок долі розстеля.
Сміється сонце нам із небокраю, у барвоцвіті воскресла земля, а ми вже вирушаєм, вирушаєм, наступила прощальна пора.
Відлітаєм, уже відлітаєм, розтривоживши простір крильми, як журавлики в світ вирушаєм та залишимось в ньому людьми.
Відлітаєм, уже відлітаєм, мов пташата із свого гнізда, всі у вирій життя вирушаєм, наступила ж прощальна пора.
Здавалось, одинадцять літ багато, ніхто й не думав, що так швидко промайнуть. Тепер нам хочеться, щоб перенесли свято, хоча би тиждень, що в школі побув.
Пройтися школою й тихо наодинці, це зазирнути в кожен кожен клас, це пригадати до найменшої дрібниці, щоб залишилася в пам'яті у нас.
Сьогодні, в день святковий і урочистий, прийміть, шановні рідні вчителі, подяку, пісню і барвисті квіти, і наш уклін від серця й до землі.
Ми не часто приносили квіти, а сьогодні прийміть і повірте, то не квіти, то наші серця, беззнаменна хвилина оця.
Да, я не чую.
Море світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошитки малі, дітвора щебече золота, золота. І летять, летять в небі
Життя, наче потяг, зупинка під назвою «Школа», а потім чекає на вас невідомий маршрут. І все життя поруч із вами йтиме ваша доля. Якою вона буде, залежить від вас. Ми ж бажаємо вам тільки щасливої долі.
Урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника, вважати закритою. На свій останній урок першими запрошуються випускники.
Куда уходит детство, какие города, и где найти нам средства, чтоб вновь попасть туда? Оно уйдет неслышно, пока весь город спит, и писем не напишет, и вряд ли позвонит.
Ось і настав цей незвичайний день, день святковий, радісний, веселий і сумний водночас, день розставання зі школою, рідними, затишними стінами, гомінкими коридорами, щирими друзями, добрими наставниками, люблячими батьками, рідною домівкою. Тільки вчора останнім акордом шкільної симфонії відлунала державна підсумкова атестація. Залишилась позаду і казково незвіданий світ пізнання, і щире спілкування, і до болю знайома мелодія останнього шкільного дзвінка. Все це позаду, а попереду самостійне життя, радісно розправляти крила і боляче лишати такі рідні місця, де пролетіло сімнадцять трепетних, неповних літ.
Захід, присвячений випуску дві тисячі одинадцятого року, оголошується відкритим.
Моя земля, мій отчий край, батьківська сторона, родинне гніздо, моє рідне село. Сьогодні ти все тут. Сьогодні ми з вами, дорогі односельці, вкотре промовимо слова подяки вчителям, батькам.
Яка ж красива ти, уквітчена весною, провіщала ключами журавлів, розбуджена бурхливою грозою і пориванням річок до морів.
Яка ж красива ти, розгониста степами, висока гирлами, аж в синю височінь, скрізь явори стоять богатирями, понад, понад дорогами століть і поколінь.
Яка ж красива ти, в гостинності одверта, і з успіхом назустріч доброті, яка ж ти мужня, сильна і уперта, як недруг стане на твоїм путі.
Безперечно, красива наша земля, і без сумніву тільки щедра, багата, красива земля народжує красивих талановитих дітей. Ось вони, бентежні й зашарілі, горді й схвильовані, сором'язливі і впевнені. Своєю легкою ходою вони сьогодні прокладають шлях у майбутнє, невідоме, зоряне, світле.
Ось і настав цей день, день прощання зі школою. Попереду незвідана даль, позаду батьківський поріг, розквітла калина, протоптана стежина у шкільному дворі, незрадлива мамина усмішка зі сльозою на щоці, знайти себе, своє місце в житті, вирости й вижити, бути завжди людиною, що є святішого і дорожчого. Де б не були ви, куди б не закинула вас доля, але той солодкий, коханий дим рідного краю, рідної школи завжди буде поряд з вами.
Дорогі наші випускники, школа і навчання в ній поволі відпливає у минуле. І чим тривалішою буде відстань, тим чарівнішими і милішими серцю здаватимуться її образи.
Нехай серця не знають супокою, хай обганяють мрії часу біг, а ваша юність буде хай такою, щоб її ніхто не заздрити не міг.
Травневий вечір, синь без края, цей день вам довго не забудь. Сьогодні друзі вам вручають всім атестати в добру путь.
Ні, нема щасливіших на світі, ніж оті, кому сімнадцять літ, і слова любов'ю обігріті вам директор промовляє вслід.
Слово для привітання надається директору школи Улянченко Любомирі Миколаївні.
Дорогі мої випускники, сьогодні у вас особливе свято. Цього свята немає в жодному календарі, але його всі чекають, його всі люблять, адже всі згадують про своє дитинство, юність. Життя – це дуже таке мінливе і нелегке. І в кожного воно своє. Кожного воно буде неодмінно світити далеким вогником юності, далеким вогником дитинства. Буде все в житті. Але я вам бажаю завжди бути впевненими в собі, завжди будь людьми добрими, чуйними. І всі нетрудності, всі негаразди, які вам будуть зустрічатися на вашому шляху, ви неодмінно, неодмінно ви подолаєте. Цей святковий вечір я вам хочу ще раз нагадати про те, щоб ви завжди пам'ятали свою рідну школу, своїх вчителів, своїх дорогих батьків. Ви знаєте, що рідна домівка – це для вас буде завжди, завжди буде найдорожче. І я бажаю, щоб ви все своє життя, де б ви не були, завжди згадували про рідну домівку, завжди згадували своїх рідних батьків і були гідними, щоб вони завжди вами пишалися. Сьогодні в цей урочистий вечір, присвячений врученню першого вашого документу, атестат про повну Освіту, загальну середню освіту. Це перший ваш документ, який ви одержуєте в своєму житті. Дорогі наші учні, найкращі для нас. Ми бажаємо вам щастя і долі. Вам сьогодні з дитинством прощатися час, а життя не стежина у полі, а життя – це дорога, тернисті не раз, а життя, а життя – це не сміх і не жарти. Та не бійтесь, нічого, у добрий вам час, світ чарівний і жити в нім варто. Все здолати потрібно вам буде не раз. Не впадайте у відчай, боріться, ідіть сміливо, у добрий вам час, мрія кожного з вас хай здійсниться. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Губанову Сергію В'ячеславовичу. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Марченко Віталію Володимировичу. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Петрову Олександру Віталійовичу. Дуже приємно, що у нас випускник закінчив школу одинадцять класів з золотою медаллю. Атестат з відзнакою вручається про повну загальну середню освіту, вручається Самохвалову Валерію Сергійовичу. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Сліпець Ігорю Миколайовичу. Атестат вручається Тупотіну Андрію Миколайовичу. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Тупотіну Роману Юрійовичу. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Чеботарьову Владиславу Володимировичу.
І з святом вас, і хай вам щастить. Щасливої вам дороги!